Так, друзі, ну що ж, знову ж таки, привіт. Нове відео. На цей раз я не буду вже казати, що і як я буду робити, бо тому що говорю одне, а виходить зовсім інше. Тож вже не буду цього робити. Ну і плюс, як ви бачите, тепер ролики трошки, скажімо так, рідше виходять, бо тому що стає часу все менше і менше. Але я тепер буду пробувати робити, скажімо так, менше балаканини, а більше якоїсь роботи. Як там підмітив один із підписників, що раніше в роликах було майже не було розмови, просто був робота, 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 то це відповім на це, скажімо так, на той коментар так. Просто раніше я півроку просто збирав матеріали, збирав, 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 а потім зимою собі сидів і то все монтував. А так зараз не виходить. Якщо показати по приблизно, ну, по такому об'єму роботи, як робив раніше, там в одному ролику, то мені там треба було місяць часу, ну, плюс-мінус. Ось, а зараз місяць, якщо ролик не вийде, то YouTube мене спише отак от. І вже вам не буде показувати, що ось там такого-то вийшло нове відео. Ось. І тому тут треба якусь, знаєте, знайти золоту середину. Буду старатися щотижня випускати, але і показувати по можливості максимальний якийсь об'єм роботи, що я встиг зробити, кажуть, за той тиждень. Бо, знаєте, інколи буває таке, що за тиждень можна, ого, скільки всього зробити, а інколи таке буває, що і за 2 тижні мало що зробиш, бо там купу різних причин було, що не зробив. Ось, і тому буду тут старатися все по максимуму файно робити. Так що якось так. На цей раз дійсно менше балаканини, менше буду щось там говорити. Просто, не знаю, дивіться роботу. Трохи таймлапсу, трохи там такої зйомки буде. Всім, хто не підписався, підписуйтеся. Вподобайки, коментарі, діліться з друзями, донатство, спонсорство, все є. Так що все в описі під цим відео. Ну а ми що? Ну, вірніше я. Приступаю до роботи. Щоб вже нарешті почати доробляти коридор, ну тобто дошпакльовувати. Мушу ще тут кутник один поставити. Ось тут і тут зверху. Ага, і отут на кут. Так, може буде видно. О. Ну, тобто, тут відкоси і тут. І тоді тут все буде готове і можна буде зашпакльовувати. Тоді в мене одним махом вже буде от, вітальню дошпаклюю і коридор дошпаклюю. І, знаєте, той один контур, як я це називаю, у мене, знаєте, коридор, він, так скажімо так, вливається в вітальню. Воно вже все буде пошпакльовано і на тому чисті спокій. Бо там з кухнею виникли деякі нюанси.
Там ще треба сидіти і бавитися з тим. Тому я це, ну, скажімо так, буде другою заходкою, чи там третьою заходкою, буду то підшпакльовувати. А поки що ось це зроблю. Чітко. Якраз. Так, тут буду одразу давати по відкосу, тому що в мене відкос виставлений під рівень. Я тут трошки намучу, ну як намучити, просто приділив більше часу і зробив, ну, відкос в рівень. І тому тепер мені менше треба мучитися. Ну, та й вже добре, знаєте.
I'm so in love with you. You got me down again.
<clears throat> Коротше, ще вирішив я тут попідрівнювати, бо я так прикинув і подивився, що тут є в мене певні нерівності, такі десь можна міліметрів 2. Ось тут між тепер кутником і цією стіною. І тепер то хочу за допомогою клею вирівняти. Чому так? Бо тому що шпаклівка дорожча. Ось, і довше нею робити. А зараз клеєм я отак от тут теж є десь міліметр. Ото все так повирівнюю, щоб тут пішло менше шпаклівки. Ну, ви поняли, так? В мене просто трошки є. Зараз це все гарненько тим зроблю і буде чистий спокій. Там ще треба кусок робити, що теж я зараз зроблю. Наприклад, о, бачите, наскільки треба, тобто є де ямка і де треба докласти. Мені потім за то сусід дякую скаже. <laughs> Бо менше тут буде зі шпаклівкою бавитися, розумієте мене? Та якось так. Ну, тобто, скажімо так, підготую оцю от кімнату більш якісніше, ніж вітальню, допустимо. Бо вітальню, як чесно, я трошки прохалтурив. Та, в принципі, в мене багато чого тут <laughs> є халтура. Але це моя халтура, тобто, що ви не думали. Тобто, це я так вирішив, що мені так нормально. От і все. Тобто, ви собі робіть по-людськи, по-нормальному, скажімо так, без халтури. А я просто в деяких речах, бачите, я така людина, що де мені щось не критично, я можу і прохалтурити. Бо, кажуть, з тим зможу жити без проблем. Бо, знаєте, є просто такі інколи педантичні люди, що от прям у них все має бути от прям, блін, ну, чітко-чітко. Ну, типу, в мене ні, в мене з тим, як кажуть, полегше, і я сплю краще. Ось, якщо десь щось десь не так, але, ну, про це я маю знати, от так скажу. От. Ну, та я там з вітальнею десь місцями трошечки. Не так, як я собі це уявляв, але таке, що приємлемо, як то правильно українською, ну, ви там в коментарях напишете, бо ті русизми, ох. Ну, скажімо так, що воно мені годиться. Ось. Так само в вітальні. Годиться. Ну, тут, ну, типу, ну можна виправити. Я навіть можу трошки виправити, бо я вже кумарить на мене. Ось, і якось так. Так що працюємо далі.
Готую основу під шпаклювання. Треба всі такі, бачите, напливчики позрізати. І гарненько прогрунтувати. Ой.
Ох. Аромати гладіолуса. Миколайович, не звітом ти, блядь, починаєш.
Та є. Треба спочатку це зачистити, погрунтувати.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of. You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of. You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
You show me how to dare So tell me what you're thinking of.
Show me how to dare to love, love, love.
You show me how to dare to love. So tell me what you're thinking of.
От ще хотів запитатися такої вашої думки. Хочу якось вже то все до нормального ладу приводити. Грошей на двері не вистачає. Ну, я не знаю, чи ближчим часом буду, бо тому що такі, які я хочу двері, вони трошки коштують. Ось. Бо спочатку я хотів аби що. Ну, тобто щось таке більш-менш поставити і забути. Але потім я щось так з того збився, бо тому що, ну, що таке двері? Двері — це якась навіть і та звукоізоляція, ось це якась міцність. Ну і хотілося щось таке, знаєте, нормальне поставити. Ну і немаловажливо, щоб був якийсь гарний нормальний дизайн. Ось. І такі двері в моєму випадку, одна буде коштувати, ну, в районі там 10 тисяч гривень, можна чуть-чуть більше. Ну, але вона така буде, ну, такі будуть файні двері. Зараз я, ну, не можу виділити такі кошти на двері, мені ще треба двоє дверей, бо на туалет і на кабінет. І тому хочу якісь тимчасові зробити. Пошарив по OLX, подивився, що є, ну, взагалі шляпа повна. <laughs> Тобто, ні, в принципі, нічого не маю проти. Люди, як кажуть, продають щось старе, що їм вже не потрібне. Але там нічого немає, щоб хоча б приблизно подобалось мені. І тому я собі так подумав, десь побачив. Перепрошую. Ось, і тому я собі вирішив так. А що, якщо зробити тимчасові двері з OSB? Дешево. Помалюю білий колір, навіть буде мати якийсь більш-менш вигляд на перший час. Зроблю коробку з бруска 50 на 30. Чик-чик-чик. Втулю двері. Та й все. І так само у ванні. Я думаю, буде така непоганий, ну, непоганий такий варіант. Дешево і сердито. І одні двері мені обійдуться там аж в 500 гривень. Так що, хто таке робив? Як вам воно? <laughs> Нормально? Потрібно той OSB якимось додатково каркасом обробляти? Чи прямо так от голий OSB на завіси пішло, там напишете, що і як там.
Приймайте, як то кажуть. От, коридорчик пошпакльований. Коротше, ще сусід вчора перешпакльовував цю стіну. Всю. Чому її перешпакльовував? Тому що, наприклад, коли я заходив сюди, і коли не було включено світло в коридорі, то тут було видні дуже хвильки через оце світло. А та як оця кімната, як то би так правильно сказати, лице, бо от коли з коридору заходиш в вітальню, то ти, скажімо так, бачиш в першу чергу цю стіну, то вона має бути рівна, щоб при такому світлі від коридору, щоб все виглядало гарно рівно. От, і тому просив, щоб він мені перешпаклював, і він то зробив. І вийшло вже, ну, скажімо так, рівнесенько. Хоп-хоп. Мені дуже подобається результат. Він молодець. Тобто, та, ще десь місцями де-не-де той почухається, попідшпакльовується. Потім ще рахуйте, що має фініш бути. Тоді буде взагалі супер. Тут все решта, так як було минулого разу. Тобто вже все, бачите, так попідсихало і готове під фінішну шпаклівку. Так, коридор. Ну, на коридор що? Все перешпакльований, перетягнутий, все як має бути. Гарненько так. Вже, бачите, навіть попідсихали таке. Так як тут шар був не грубий, такий тоненький, бо тому що тут все, ну, рівно. Тож воно вже таке все майже-майже сухе. Так, ви запитаєте, чому не зашпаклював цю стіну, а не було сенсу. Я так подумав, посидів. Який сенс з цієї стіни, ну, вірніше, шпаклювати її, якщо вона буде захована, тобто її взагалі не буде видно. Я просто в кінці, коли буду малювати, просто ту стіну помалюю та й все. Та й плюс Віталій казав, що трошки йому тут зле буде шпаклювати, тобто він може навіть гірше <laughs> зробити, бо тут от, важко де залізти. Ну, він взагалі мені казав, щоб я то щиток від'єднав, щоб він нормально пошпаклював, а я цього робити не хотів. І тому нехай воно мені буде так, воно взагалі не критично. То так, як я казав спочатку відео, що є певні нюанси, ну, як то, та, нюанси, що мені нормально піде. Отак само і з тим. Тобто мені воно не критично, хай собі буде. Воно і так буде заховано. Ніхто то бачити не буде. Ото, що там стіна не пошпакльована, і все. Тож, нехай воно мені буде. А так, то вийшло ось так. Та й плюс, рахуйте, всі ті відкоси <clears throat> не пошпакльовані, але все то поробив. Ось. Тут все вирівняв. Чик-чик.
Зробив. Ну і вже кухню. Більшу половину зробив. Блін, закінчилася сітка, я би то ще вчора дотягнув, але закінчилася. А я ще вчора працював, вчора субота була. І щось мені з голови вилетіло, я думав, що п'ятниця. Полетів в магазин, а магазин закритий будівельний, бо то субота. Тому й не доробив. Ну, одним словом так. Ще тут трошки роботи є. Ну і з цією стіною. Так як це штукатурка, щітка фасадна, вона дуже-дуже сипеться. І щоб не був дуже такий великий перерозхід по шпаклівці, то от сусід казав, щоб я гарненько прогрунтував і затягнув все клеєм. От як тут трошки. І тоді воно буде менше сипатися. Тобто я тим клеєм позабиваю трохи пори. Ось, і менше буде сипатися, і легше буде шпаклювати. Цей кутик, якщо ви пам'ятаєте, він такий був тут вибитий доволі. І тому ще тут теж, так, бачите, бавився. Так, ну, дивіться, такий шар добренький накидав. Щоб то трошки вирівняти. Ну і тут теж практично ще трошки залишилося. Ще от і верх треба доробити, і то все затягнути сіткою. І тоді вже можна приступати до кухні. Так що якось так. От такі то от справи, малята. Ще що, ще по ванні хочу дещо доробити, ще в підвал треба залізти, дещо доробити. Тож це вже буде в наступному відео, щоб це дуже довгим не робити і не затягувати. Ви, будь ласка, там напишіть коментарі, яка оптимальна довжина для відео, ну, для вас, щоб ви його могли дивитися. Бо деякі мені говорять, що хочуть довших відео, деякі говорять, що такі 20 хвилин плюс-мінус більше не потрібно. Тож, будь ласка, напишіть, щоб я приблизно, ну, орієнтувався, в який діапазон треба вписуватися. Ну і не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати, спонсорство, карточка. Бо, ну, то, в принципі, то всім зараз не є легко, ну але <laughs> мені теж і так добре нелегко. Ось. Але нічого, якось то воно буде. Та й все. Ну що ж, до нових відео.